Всім привіт! Я колишній радник глави Пентагону, полковник армії США у відставці Дуглас Макгрегор. Російська операція в Артемівську, українська назва Бахмут, деморалізує Збройні сили України. В ефірі каналу я заявив, що Бахмут має найважливіше значення. Для президента України Володимира Зеленського це місто стало аналогом гітлерівської одержимості Сталінградом. Зеленський і його друзі, як видно, вважають, що вони не можуть допустити падіння Бахмута. Це зломить волю українців, деморалізує їхню армію. Зараз все залежить від російської сторони, погода на боці російських військ. Раніше в п'ятницю глава Ліги захисту інтересів ветеранів локальних воєн і військових конфліктів Андрій Трошев заявив, що ні про яке оперативне оточення Артемівська в даний час мови не йде. Донецький депутат Владислав Бердичівський сказав газеті «Погляд», що в Артемівську перебуває не менше 5 тисяч бійців ЗСУ, за його словами, їх досі можуть постачати боєприпасами і провіантом. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!